Дорогі львів'яни, дорогі студенти, я закликаю вас виходити на майдани Львова і Києва, на майдани, де ви захищаєте свою честь і гідність, де студенти підняли це народне віче, цей спротив ще 22 листопада. І вони тримали до цього дня і до цього часу тримають цю сцену. Я закликаю вас, виходьте на ці майдани і захищайте своє майбутнє, своє майбутнє життя в Євроспілці, в Євросоюзі. І захищайте ваших дітей, ваших внуків. І виходьте на майдани з тим, щоб ми продемонстрували, що ми справді хочемо жити за європейськими стандартами, за стандартами високих рівнів життя.